Вітання усім! Скільки коштує фундук в магазині? Найдешевшу ціну, яку я знайшов, це коштує сорок дев'ять гривень за сто грам. Тобто п'ятсот гривень кілограм. Це сирий фундук, ось такий. Виробництво Туреччина. Такий самий смажений фундук і бланшований виробництва Туреччини буде коштувати вже шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. І це, в принципі, найдешевші ціни, що є тут. Це в таких боксах, де можна взяти його на вагу. А якщо подивитися запаковані товари, ну ось, будь ласка, тут є і кешю, і мигдаль, то це вже буде дорожче. Фундука серед таких я не бачу. Але є от такий фундук. Також виробництво Туреччини. І що саме дивно, що в Україні зараз є багато, багато, в принципі, фундука, засаджені великі площі, і продається все ж таки турецький фундук. сімсот грам за сімсот п'ятдесят чотири гривні. Це більше тисячі гривень за кілограм. Майже так само коштують кешю, і то навіть буде дешевше. От така ж сама упаковка, п'ятсот тридцять чотири гривні за кілограм. Фісташки, щоправда, в скорлупі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. І є різний, правда, вибір, але це просто дуже неймовірно дорого. Ось ще такий є фундук бланшований, сто п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять гривень. Також турецький. Ще тут бачив, був фундук грузинський, але він, в принципі, в таку ж саму ціну. Десь я серед цих зустрічав. А, ось п'ятдесят одну гривню сто грам. Ось такого фундука, який Країна походження Туреччина. А наші виробники якби дещо хвилюються, що немає ціни на фундук. Чому для турецьких виробників і грузинських ціни є, а для українських немає? Це дуже дивує. Навіть бразильський горіх коштує сто двадцять три гривні, сто вісімдесят грам. Ну, це реально також екзотика для нас, тому що фундук як не як у нас є. А бразильських, фісташки, вибір великий. О, ось ще одна є. В такій упаковці сто сімдесят грам коштує двісті двадцять чотири гривні. І ось країна походження Туреччина. Туреччина забезпечує нас фундуком. Туреччина. Дуже дивно. Надіюсь, що скоро на полицях ми зустрінемо український фундук. Розмір цікавий, хороший, весь горішок відкалібрований. Ну, але відповідно і ціна. Наш фундук от самим оптимістичним з тим, що я зустрічав е, в інтернеті, продають по сто сімдесят гривень за кілограм. Це не чищеного горіха. Якщо вихід ядра буде п'ятдесят відсотків, це буде коштувати триста сорок гривень за кілограм. Ну, також, в принципі, не дешева ціна, але це для тих, хто продає невеликими партіями і дуже хоче продати. А загалом фундук не чищений можна купити по сто двадцять гривень, навіть якщо велика партія, буде сто гривень за кілограм. І, і при цьому кілограм фундука вам обійдеться в двісті гривень. двісті гривень. Це вже аж ніяк не близько, не п'ятсот гривень. Нехай буде двісті п'ятдесят.
Ну, в два рази дешевше, чим ми можемо по мінімальній ціні купити в магазині. А для тих, хто вирощує власні продукти і знає, що вони вирощені якісно, без додавання різних хімікатів, то взагалі задоволення. Так що підтримуйте українське, купуйте українське, вирощуйте самі. Я впевнений, що збут є. У мене, наприклад, дуже багато і часто питають за горіхи фундука, і я поки що їх не реалізовую, тому що хочу навчитися рецептів, як можна робити з фундука різні пасти, намазки, чурчхелу, сушені горіхи, ну, по-різному. Тому бажаю всім займатися цими справами, тому що турецькі фундуки, на жаль, для нас надто дорогі. Так само є категорія товарів, де фундук з медом. Мед також коштує, ось баночка меду сто шість гривень. Але це вже окрема тема, тому що наші виробники меду також страждають. Реалізації немає, а в магазині все дорого. Тому всіх з Новим роком і вдалих покупок корисних продуктів.